Вітаю! Я Наталія Вавілова, педагог Центру раннього розвитку ВБО «Даун Синдром». І сьогодні я хочу поговорити про жести, а точніше, всі за і проти жести. У нас в центрі ми активно пропонуємо батькам використовувати жести і користуємося цим прийомом. Але разом із тим ми чуємо багато сумнівів у батьків, і вони говорять, що от ми були у логопеда, і логопед сказав, ні в якому разі жести не використовуйте, тому що дитина потім не захоче говорити, вона звикне до простого, до того, щоб показати, а говорити це в рази складніше. І якраз це і є те, що вважаю, що це, чому спеціалісти, мами проти жестів, тому що вони бояться, що дитина, яка вміє показати слово, не скаже його. Ще є така думка, що у дітей буде нижча мотивація говорити, адже вони можуть все показати. Але при цьому і спеціалісти, і батьки забувають про те, щоб подивитися, що ж насправді вміє дитина. Тому що якщо дитина із синдромом Дауна до 2 років дійсно починає говорити слова, ви помічаєте, що у дитини з'являється мама, баба, тато, дай, бух, ам, о, бру, бібі і ще інші слова, так? Тобто, якщо батьки помічають, що все-таки слова з'являються, так? А особливо у віці з 2 до 3 років, і з 2 до 3 років дитина починає, наприклад, говорити «мама, сядь», або «папа, дай», або «ні, ам-ам», тобто дитина говорить фрази, то зрозуміло, що у такому випадку не потрібні жести. У дитини мовлення розвивається в своєму темпі. Але зазвичай у дітей з синдромом Дауна є така особливість, що вони погано сприймають мову на слух і разом з тим добре сприймають те, що ми їм показуємо. І вже до року є така особливість у дітей, не у всіх, але частково у дітей є така особливість, що вони погано сприймають на слух. Тобто вони можуть не завжди або зовсім не відгукуватися на власне ім'я. Коли ви вчите дитину, де мама, де тато, де кіт, дитина не шукає, так, де м'яч, де машина. Ось, мабуть, оцих два фактори, да, як дитина відгукується на ім'я і чи вона вміє знайти де, коли ви запитуєте цих два вміння до року, і будуть визначати, як дитина реагує на звернене мовлення, тобто не на голос, коли мама говорить або тато прийшов з роботи і говорить в коридорі, і дитина пожвавлюється і біжить дивитися, де тато. Тобто це не на голос, а коли ви питаєте дитину, де тато, і дитина дивиться, де тато. Або коти мамі м'яч, коти татові м'яч. Це вже після року такі вміння починають з'являтися. От. І зрозуміло, що якщо ви вже до року бачите, що у вашої дитини є труднощі із сприйняттям мови на слух, це означає, що вже зараз відбувається затримка мовлення. І тепер уявімо, що дитина погано сприймає на слух, і ви говорите їй тільки слова. А ще досить часто мама говорить швидко і багато. І тоді мозок дитини не сприймає звернене мовлення. Тобто мовлення для дитини звучить як фоновий звук. Я батькам наводжу приклад на консультації. Кажу, от дивіться, ми зараз з вами сидимо, спілкуємось, і дитина не дивиться і не вслухається в кожне наше слово. Тому що мовлення, яке є значимим для нас, дорослих, абсолютно незначиме для малюків. Але якщо ми в цей час покличемо малюка, наприклад, Ваня, голосно і чітко, то Ваня може повернути голову. Тобто це слово для нього знайоме, і тому він на нього реагує. Так? От. І так само, якщо мама говорить швидко, багато, а дитина ще й погано сприймає на слух, то все мовлення дитини, воно як фоновий, фоновий шум, фонові звуки. Тобто це фон, на який мозок не звертає увагу. І тепер уявимо, що при ось таких факторах, так, ви кажете: Ваня, ідемо будемо ам-ам їсти. І привернули увагу дитини до свого лиця і показали жест ам-ам їсти. І при цьому ви пропонуєте тарілку із їжею, так? Або, наприклад, те ж саме із питтям. Так? Це жести, які ми найперше пропонуємо використовувати. Ам-ам їсти і пити. Тобто жести, вони є тими, які визначають і вказують на ті події, які дуже добре дитині знайомі. Їсти, пити, спати, куп-куп, купатись, ось так спати, показувати, так? Ні, дитина сама може так крутити головою, показувати, що ні, дай-дай, ще, закінчили, немає, так, будувати, там, м'яч, ляля, коти, які у нас ще, машина, і це буде слово їде, да? А спить, і це буде ліжко. Якщо ам-ам це буде їсти, відповідно ам ложка, це також буде жест ам-ам їсти. Тобто В ранньому віці одинаковий жест досить часто ми пропонуємо і на іменник, і на дієслово. І ось уявімо, що у дитини, якої є труднощі з прийняттям мови на слух, і ми їй показуємо, то у дитини є шанси звернути увагу на це слово і запам'ятати його. Так? Плюс, якщо ми використовуємо для дітей жести, то у них ще й розвивається дрібна моторика, тому що і пам'ять, звичайно, тому що цей жест треба запам'ятати і потім його згадати, як показати. А ще треба дитині зрозуміти, в яких моментах їй треба показати, так? Тобто зрозуміти, що я хочу їсти, і прийти до мами, подивитись на маму, смикнути маму, або доторкнутися і показати ам-ам, я хочу їсти, так? Або я хочу пити, або дай-дай мені, і дитина показує, що дай-дай. Тобто жести вони розвивають і увагу, пам'ять, розвивають мислення і розвивають дрібну моторику, так? І разом з тим жести, ще раз хочу наголосити, що вони є більш такими соціальними, і з часом вони будуть замінюватись на слова. Коли ви вводите жести, обов'язково потрібно, щоб всі члени родини показували одні й ті ж самі жести. Якщо, наприклад, ам-ам, то всі показують ось так пальчик до рота. І в той момент, коли дитина починає говорити слово ам-ам, так, це ще лепетне слово, воно у вигляді двох звуків, але дитина вже говорить ам, то ми перестаємо показувати жест. І от якраз це допоможе дитині перейти на говоріння, так, замість показу. І тоді ми вже стимулюємо дитині говоріння. От. І я завжди говорю, що жести, от для того, щоб не справдились ось ці побоювання спеціалістів, мам, що дитина може не хотіти говорити, маючи в арсеналі жести, так? Якраз я говорю, що жести у нашому випадку це як місточок. Місточок, який допомагає дитині звернути увагу на слово, виокремити це слово у мовленні мами, запам'ятати, зрозуміти, що воно означає, використати його в потрібному місці. Тобто це таким чином формується фундамент для мовлення. Таке, якби дитина розуміє, для чого їй слова і коли і як вона їх повинна використовувати. І паралельно ми звертаємо увагу на те, що дитина говорить, які звуки, склади, включаємо їх активно в гру, стимулюємо, і паралельно ми розвиваємо активне мовлення дитини. І всі діти, які можуть говорити, вони з часом перестають показувати жестами. І тільки ті показують жестами, яким так і далі важко говорити за якоїсь причини певної. І от якраз із цим потрібно звертатись до логопеда, щоб логопед подивився в рот, заглянув, вірніше, у рот, подивився, в якому стані артикуляційний апарат, наскільки рухливі губи, язик, щоки, дихання, як у дитини працює, так? Як дитина може наслідувати, так? От, наприклад, як дитина наслідує в артикуляційних гімнастиках. І тоді вже робити ну, якби висновки і планувати подалі свою роботу, тому що мовлення – це надзвичайно складний процес, це має бути зріла нервова система, це найвища психічна функція мовлення, так? І мозок дитини повинен дозріти. І досить часто, якщо батьки не використовують ось цю допоміжну комунікацію у вигляді жестів, то у дитини не формується комунікація. Дитина не запам'ятовує слова, ось те, що я вам перерахувала, запам'ятовувати слова, розуміти, де використовувати і використовувати їх в потрібному місці. Буває таке, що ми з батьками пишемо такий щоденник, в якому записуємо все активне мовлення дитини. І до активного мовлення відносяться жести, як невербальне мовлення, звуконаслідування ам-ам і слово мама. Так? І це вже є три слова. Там, наприклад, дитина показала жестом ні, значить ми пишемо, дитина вміє слово ні, показує жестом. Так? Дитина вміє говорити ам-ам звуком, або просто ам-ам, коли хоче їсти, і це звуконаслідування. І дитина кличе маму, мама. І ось у дитини є три слова. Так? А якщо ми заберемо жест, а таких жестів буде багато, так, то, відповідно, у дитини зменшується словниковий запас. І знову ж таки, чим більше словниковий запас, який містить і жести, і звуконаслідування, і слова, тим швидше у дитини буде з'являтися фраза. Адже для того, щоб з'явилась фраза, в активному словнику має бути 50 слів. Так? Чи це жест, чи це звуконаслідування, чи це слово. І у випадку використання жестів в рази легше навчити дитину комунікувати, спілкуватись із використанням ось цих усіх засобів комунікації. От. Тому, бачите, таких моментів, які за жести, оце все, що я вам розказувала, все це те, що за жести, їх в рази більше.
Аніж того, що проти жести. Проти жести це опасіння і сумніви, що дитина втратить мотивацію до мовлення і не захоче говорити, тому що вона вже має засоби для комунікації. Це те ж саме, що й з повзанням. Можна казати, що не потрібно, щоб дитина повзала, адже вона тоді не захоче ходити. Але всі ми розуміємо, що це абсурд, це обов'язковий етап, так, у розвитку дитини, і він готує дитину до ходьби. Точно так само і жести, якщо їх використовувати розумно, так, забирати їх, коли дитина говорить, стимулювати паралельно до вимовляння звуків, то жести будуть підготовчим етапом до говоріння. І ще є один прийом, який досить добре працює на запуск мовлення. Коли дитина вже вміє наслідувати, розуміє мовлення, бере участь у грі, тоді жести можна використовувати на позначення складів і звуків. Це також ну, якби дуже допомагає стимулювати дитину вимовляти той чи інший звук. Тому що дитина зазвичай на слух діти з синдромом погано запам'ятовують звуки і погано пам'ятають, як їх артикуляційно потрібно організувати. А якщо це підкріплювати жестом, то це в рази спрощує роботу, і в роботі ми використовуємо такий прийом і бачимо його ефективність. Тому, прослухавши сьогоднішнє відео, робіть свої власні висновки, дивіться можливості дитини, дивіться, яка у неї динаміка в розвитку мовлення, і приймайте рішення. До нових зустрічей, до побачення!